Так, шановні глядачі, я вас вітаю. Знаходжуся в селі Сотниківка, поруч з містом Яготином, як завжди, Київська область, Бориспільський район. Камеру тримає Наталія Михайлівна, допомагає мені розказати за цей будинок. Але так як вона в мене зараз оператор, її в кадрі немає. Михайлівна, добрий день.
Добрий день.
Поза спиною будиночок один із дуже дешевих. У нього є переваги і недоліки.
Угу.
Перевага, мабуть, ціна. Ціна орієнтовно десь трохи менше 7 тисяч доларів. Недоліки – це те, що люди, які тут жили весь вік, вони водою користувалися з криниці за скільки метрів?
На Ну, я не знаю.
Ну, скільки? Метрів 100 до криниці, якщо взяти та, що на вигоні.
Так.
І тут по сусідству колись давним-давно ще продавався один будинок, до нього була відстань метрів, мабуть, 50.
Угу.
То ще туди ходили. До сусідської криниці метрів, мабуть, 50.
Угу.
І господар тут хотів собі обладнати санвузол. Зробив малесеньку каналізаційну яму, але вона не престижна. Вона там зарита буквально там декілька автомобільних скатів.
Так.
І зроблена труба, звичайна ПВХ 50, навіть 40-ка. Довго нею не покористуюся. З переваг тут є газ, тут є електроживлення одна фаза, тут є інтернет. Це самий центр села. От, до речі, розкажіть, у нас у центрі села які є магазини, нова почта, бачу, є.
Ні, нової почти зараз немає. Зараз поштомат тільки так.
Поштомат. А точки видачі вже нема.
Немає.
Так.
Немає.
Скільки магазинів?
Магазинів три магазини. Три.
Шановні глядачі, я беру зараз камеру, сажу Наталію до себе в машину. Ми ще раз проїдемося по селу, бо я вже в роликах вам це декілька разів показував.
Угу.
Вернемося до будинку, покажу під'їзну дорогу, зайду, покажу будинок, покажу господарські блоки. Кому цікаво, ціну ви вже почули з самого початку відео, що мені там в коментарях мозги не компасірували. А ми поїхали по селу. Поїхали?
Поїхали.
Шановні глядачі, зазвичай я починаю розповідь про село з заїзду в село, а зараз я починаю вам розповідь про село, від'їжджаючи від будинку. По лівій стороні будиночок, перед нами бетонна дорога з бетонних плит дорожніх. Вона, як той район ззаді за нами?
Ну, там Новосільська. Ну, вулиця маєте в виду?
Да.
Новосільська там вулиця.
Там багато хат ще?
Да.
Багато. Я пам'ятаю, що я колись туди їздив, там я й заблудився трохи.
Ну тут просто що тут дорога йде зараз, оце що ця дорога, то йде прямо туди на ферму.
А, да.
Зрозуміли?
Так, зараз, минуточку. Скільки ж тут районів, напомніть? Тут же ж я пам'ятаю, Шанхаї.
Так, тут Шанхай, Тамаровка, що там,
Ну, ладно, важко спомнити, скажете.
Да.
Глядачі, тут була школа, зараз, на жаль, її вже закрили.
Закрили.
Да, прямо в центрі, ось перед нами, ми бачимо. І що тут за магазин, ну, напомніть.
Це тут продуктовий магазин є і продовольчий.
Так, тут тільки два чи три?
Тут два магазини, а там є також, є так, з лівої сторони магазин.
Це наліво мається на увазі.
Ну, це ж, виходить, він з правої сторони тут магазин буде.
Зупинка в центрі.
Зупинка, так.
До речі, скільки метрів до хати? Метрів 150.
Так, десь метрів 150. Ось є магазин теж.
Так, шановні глядачі, я знаю, що цей магазин продається. Кому треба комерційний об'єкт для розвитку в селі.
То не цей.
А?
Не цей продається.
Продається, продається.
Продається.
І там он стоїть біля нього поштомат. То кому треба купити і будинок, і магазин, будь ласка, звертайтесь. Далі, що то у нас з лівої сторони?
У нас лікарня.
Це лікарня?
Так.
Слухайте, я скільки відео зробив.
Ну, ФАП, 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 ФАП.
Я й не знав, що це ФАП. Чуєте?
Це ФАП, так.
О, бачите, не зря ми з вами поїхали. Так, тут лікар хоч є?
<laughs> Це ФАП. Так.
Медсестра є?
Ну, медсестра є, так.
Укол колять?
Конечно.
Капельницю поставлять?
Конечно.
По морді дадуть?
Ну, по морді не треба. <laughs>
Ну, все, значить, все добре. Як треба, вилічать. Потім наб'ють, а потім ще раз вилічать.
Да, на Калитівці там магазин теж є. Як...
О, ви ще один район вспомнили. Калита.
Да, Калитівка.
Калитівка.
Калитівка, да. <laughs> Калитівка.
Так, шановні глядачі, отака класна асфальтована дорога від самого міста Яготин до самого села. Туди далі аж на самий виїзд мені нема смисла їхати. Там скільки зупинок автобусних?
Там дві зупинки ще. Ну, тут, виходить, дві зупинки. Біля Шанхая зупинка, на Калитівці зупинка.
О, ви вспомнили ще один район.
Шанхай, Калитівка – це центр. І далі тоді йде в Тамаровці, там ще дві зупинки.
Так, шановні глядачі, тут аж у нас у Сотниківці є ось при в'їзді озеро раз, ну воно як болото.
Так.
Тоді напоминаю, що той будиночок у мене ще не продався, стоїть на продажі. Хазяйка знизила ціну, зараз менше 12 тисяч, по-моєму, 11 з копійками буде. І ми вертаємося, зараз трошечки ще проїдемося.
Ну, ми можемо сюди проїхати і виїдемо там біля будинку.
Це якщо сюдою поїхати прямо, то ми виїдемо там. Ну тут же ж краща дорога.
Звісно.
Ми людям не будемо робити дуже довге відео, щоб потім мені не возмущались.
Зазвичай
Так. Зараз, шановні глядачі, проїдемося, покажу вам ще там на виїзді ще одне озеро. А скільки автобусів курсує?
один автобус курсує тут. Одна маршрутка.
Один в день?
Він їздить два рази в день. Рано утром немає маршрутки, зараз вона не їздить. Їздить тільки о 9:30 з вокзалу і в 5 годин, ну, і в 3:30 з вокзалу він їде на село.
Це два рази в село і два рази з села.
Два рази в село, так. Так, так.
Із села зранку скільки виїжджає?
Він їде в 9:30 зранку, а з села десь в 11, начало 12 він у центрі.
Із села. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. <laughs> Ще раз надиктуйте, будь ласка.
Ну, да. Ну, що?
Із села два рейса.
Дивіться.
В яке время?
Ну, давайте так, з Яготина. З Яготина він виїжджає у 9:30 з вокзала.
Так.
Так? І десь в 11, ну не знаю, в хвилин 15-12 він вже тут, бо він їде туди на Оржицю, чи Правожовті.
Так, далі. Назад, назад потім.
Це назад він уже їде, так. А вечором їде з вокзалу в 3:30 виїжджає, і в 5 годині десь він уже тут.
Так. Ага. Все зрозуміло.
Ось продуктовий магазин, там теж от продається сотник.
Ага, тут продуктовий магазинчик раз, а там такий вагончик продуктовий два.
Да. Так, він продається, і кафе продається.
О, цікаво. Там, до речі, сільська рада.
Так, клуб.
Клуб і школа вже не працюють, правильно?
Ні, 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 не працюють.
Да. Поїхали, покажемо ще одне озерце. До Яготина в нас відстань орієнтовно десь кілометрів 12.
Так, 12 кілометрів.
Так, це до в'їзду в Яготин. Чи це до вокзалу?
Ні, це якщо від центра, бо я брала, скільки раз брала машину, то від центра до мого будинку 12 кілометрів рівно.
А, зрозуміло. Так, і шановні глядачі, отут вже в Сотниківці в мене багато дуже будинків продано, але з правої сторони є ще ось одне озеро. Може кому рибакам, може кому яким там, не знаю, полювальникам, хто буде з кулемета тут по вудках стріляти, то майте на увазі, що ось тут є озерце. Зараз ми вам його покажемо.
Так, копане.
Да, копане. Так, ось озерце. Нема в мене часу зараз його об'їжджати, повністю вам з усіх сторін показувати. Да ще й дорогу перегороджую, люди матюкаються, сигналять. Вертаємося до...
Ось зупинка.
Да, тут як район?
Тамаровка.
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 Оказується, ви 5 районів вспомнили.
Да, не говоріть.
Це сам в шокі.
<laughs>
Так, ладно.
Ну, а там туди вже на виїзд, там є далі ще одна зупинка.
Та хай вона вже стоїть, та зупинка. Поїхали вже ж будинок ваш покажемо. Так, шановні глядачі, он там Яготин, ось тут наша церквушка, Ігор Богданович править.
Так, так, так.
Колись, я думаю, що скоро ви з Ігорем Богдановичем познайомитесь на відео, тому що є плани, можливо, колись і йому допоможу продати будинок. І ось наша доріжка, і он по правій стороні видно наш будиночок. Він, можна сказати, як угловий перед вигоном. Три фази електроживлення проходить, але в нас одна фаза. Інтернет-кристал заведений. Вуличне освітлення вмикається, вимикається.
Так.
А за автобус десь розповіли або в кінці, або в початку відео. Зараз беру камеру і йдемо розказуємо все про будинок.
От, глядачі, дивіться, заїзні металеві ворота, шиферний паркан, і ось він закінчився. Але то теж закінчилося то подвір'я, і от туди повністю вдоль дороги пішло подвір'я. Хто захоче обгородитися, щоб зробити, щоб бігали якісь там птеродактилі, то можна сіткою рябицею обійти навкруги і буде порядок. Недостатком, що на подвір'ї немає криниці, але тут ґрунтові води не глибоко. І хто не ледачий, може сам собі криницю викопати. Це я вам гарантую, що тут можна це зробити. Не знаю, як це дерево називається, забувся.
Липа.
А, липа, липа. Будинок у нас повністю цегляний?
Він дерев'яний, обкладений кирпичем.
Так, гарна, гарна новина. Зовні побілка трошечки вже обсипалася. Я ще щойно хазяйку спитав, може давайте побілимо? Сказала, приходь через місяць. Я сказав, що я готовий і сьогодні відео зробити. Недоліки я ще всі розкажу про будинок, тому хто хоче, хай матюхається в коментарях, а хто хоче, хай приїжджає і купляє. Але відео буде детальним для того, щоб ви мали уяву. Від дороги там два вікна поміняні металопластикові. Ось тут у пристроєчки кухонька теж вікно поміняне. А он бовдур від газового котла треба буде покупити, утеплити і заново його поставити. Ну, 1500 гривень бовдур ви поставите. Це не проблема. Да, є косячок, він згнив, ну що зробиш. Але стіни кріпкі, цегляні, тримаються. Правильно я сказав?
Так.
Так, не хочу далі показувати будинок, покажу, що на подвір'ї є ось такий господарський блок. З його переваг він повністю ціленький, рівненький, дах рівненький, ніде ніяких прогибів. Все там більш-менш охайненько, приємно. Але з недостатків того, що, а може і з переваг, туалет он винесли на ту сторону. І отут в бур'янах заріс ще літній душ. Ну не може хазяйка в дикому винограді, да, поборотися з ним.
В дикому винограді.
Біжу по господарському блоку. А слухайте, це газоблок чи шлакоблок, чи що це за блок?
Навірно, шлакоблок.
А мені кажеться, що це якийсь газоблок, тільки він виробництва ще а-ля Совєтського Союзу.
А може, газоблок. Да, аля совєтського, да.
Да, і я вам скажу, що він доволі непогано зберігається. І в нього немає підсосу капілярного. Що, головне, немає обмостка, а він сухий повністю стоїть.
Він сухий, він, ну, не мокрів.
Да. Так. Даже поза хозблоком, хоч тут постійно капає вода, але я вам хочу сказати, що він не набирав вологи. Клас, а що в нас зараз такий газоблок не виготовляють? О, от вигона паркан з бетонною основою, з плоским шифером. Да, трошки треба ці абрикоси, ой, вишні почистити, але... Фу, так тут стовпчики, <laughs> рельси. Ніфіга собі.
Да.
Крутяк. Так, давайте подивимося Перше відділення була як літня кухонька, ну вже тут не газу, нічого нема. Хто захоче, ставте газовий балон.
Ні, ну тут газу не було.
Але я вам скажу, яка вона, дивіться, рівненька.
Ні, да, вона рівненька тут, ну, зробить косметичний ремонт і прекрасно.
Все супер. Я з вами згоден. Далі, ну, люди, хто держали господарство, зазвичай в цих середніх сарайчиках зберігали зерно. Ну, зараз вже не до зерна. А тут поки що барахлішко ще не прибране, так що сильно не матюкайтесь в коментарях. До речі, балки в дуже хорошому стані, перекриття дерев'яне в хорошому стані. По стінах все рівнесенько. Так, і тут поза... Що це був за навіс такий?
Ну, це він так хотів тут дрова складати.
Ну що, теж варіант. А, у нас же є на чому топити у будинку.
Да, так.
Да, зараз покажемо.
Да, в нас же є топить, він тут просто робив такий навіс, щоб зберігати дрова.
Да, ну от бачите, глядачі, по краях даху, де доска була не прикрита і не було вітрової набитої, то все ж таки краї доски трошки потрухли. Але тут ще можна це все діло виправити. Купляється вітрова з таким товстим нахльостом, не можу показати. Коротше, товстий нахльост, потім заворот і під низ підворот. І можна навіть нічого не робити, і ще в даному вигляді воно простоїть роками. Ну, це треба по факту показувати, рисувати на малюночку. По лівій стороні в нас вигон і церква. Хто захоче держати якусь козочку, баранчика, бичка якогось там чи ще щось, пожалуйста, ось сюди кормова база перед вами. Правильно?
Та.
Да. Тут що у вас, вурдалаки бігають? Нема?
Не знаю, немає.
Поняв.
Дивіться, тут город, як вони вважали ділянку, то десь вона йде аж від цієї акації.
Ага.
Отак іде прямо і ніби трошки навскоси.
Ага. А, ви маєте на увазі межа? У нас є, шановні глядачі, є кадастровий номер, і я зараз десь поїду, візьму план ділянки, постараюся, як завжди, вам десь на фото, відео все це вставити, показати.
Межа, так. Так.
Отам, за будинком, є погріб, але він був мілкий, насипаний, і у ньому одна перетинка згнила. І дах у погребі опустився. Треба все це скошувати, розбирати, заново ложити перетинки, накривати і тоді заново насипати його землею. Так як ґрунтові води в селі Сотниківка раніше були дуже високо, всі погреба тут поверхневі, копалися не глибоко. Ось туалет цегляний. Я, до речі, навіть в нього заглянув, і я вам скажу, що він ще такий цивільненький.
Вуаля! Осталося ще зливний бачок поставити. І взагалі красота.
І все прекрасно.
Так, а з цієї сторони, там у нас три вікна поміняно, з цієї сторони раз, два, три, чотири вікна не поміняно.
Ну, не позорь. Ну,
Але подвійні дерев'яні рами, скло є, ще з такими вікнами можна пожити. Може, щось додати хочете?
ні.
Так, ну тут аж у вас сухо було, не замикало так, що прямо.
Ні, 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 не замокало, ні. Тут сухо.
Дивіться, а то я дивлюсь по колінах, що вроді не грязні, значить по коліна в болото не тонете.
Ні.
<laughs> Та я знаю, що вже давно не підмокує.
<laughs>
Цей. Давайте обійду, ще покажу угол з цієї сторони. У ньому з'явилась невеличка тріщинка. Я цю тріщинку побачив більш як із середини, чим ззовні. І тут в цьому углу, ага, ну він держиться. Але треба буде тут його трошечки підрепетувати, бажано б лучше б взяти би якусь підлить, бо отам волоскова тріщина є, але щоб він сів і одійшов, такого нема. Пошли зсередини все показувати.
Ну, я думаю, що можливо, що там вода стікає під угол, коли дощ.
Ну тут, бачите, тут є куди стікати, не так сильно воно і підмокає. Будиночок трошки на підвищенні. Ви молодці, покосили. А, шановні глядачі, картофа...
Дитина.
А?
<laughs> Дитина косила.
Могорич дитині. Так, шановні глядачі, цей картофанчик не хазяйки. Тут просто люди по сусідству попросилися, дозволили їм посадити картофан, правильно?
Так, да.
Це єдине, що давайте скажемо людям, що якщо вони куплять подвір'я, то картошка це не наша, щоб вони ще...
Не наша, ні, не наша.
Да, да. Так, подождіть, а в нас ліс тут де-небудь є? Чи так, просто насадження, де і все?
Нема тут лісу у нас.
Поняв.
Нема, нема.
Просто лісосмуги, де і все.
Да, лісосмуги і все.
Тепер, шановні глядачі, розкажу вам трошки про господаря. Він був парень такий своєобразний, але у нього ця стіна колись почала відхилятися, він її взяв повністю вручну, сам переложив. І я вам скажу, переложив він її рівненько, гарненько і молодець. Перед входом залита отака повністю бетонна основа, вона зверху трошечки почала лущитися, але це все діло підмести, можна навіть самовиравнюючим залити, і воно ще буде триматися доволі надійно. Тут товщина даної плити, ну, як бачите, слава Богу, просто, ну, приятно. Далі, вікно я вже казав, що з москітною сіткою, і вхідні двері поміняні.
Так.
Це в нас пан Олександр робить ці двері, район ПМК в Яготині. Приїжджає під замовлення, ці двері вставляє, замок врізає і все супер. При вході положили на підлогу плиточку, обшили ОСБ. Світло в будинку є, офіційно все добре, але ще там на лінії зараз один проводочок треба підключити. Я не брав з собою інструмента, то, на жаль, не можу людям зробити допомогу.
Газовщики прийшли, поміняли, встановили новий газовий лічильник. Як бачите, на ньому все по нулям, ще жодного куба не спожито. До газового котла ніяких зауважень не мали, значить, він зареєстрований. Я вам казав, що на нього витяжку треба прицепити. Газова плита доволі чистенька. І система опалення працює на уклонах. Правильно, чи я щось дуже забув сказати?
Угу. Ні, правильно, все правильно.
Ось тут видно, що коли ложилася пліточка, то зробили невеличку таку ступенечку. І хто захоче, може отут у кухні або положити лінолеум, або залити самовиравнююче і теж положити лінолеум. Хто як захоче, так і зробить. Роботи тут залишилось небагато. Далі. Прихожка. Лежить лінолеум. Все так красивенько поклеєні шпалери, поміняні міжкімнатні двері, навіть люстрочка поміняна. І давайте ще зайдемо далі. З лівої сторони комора.
Ванна. Ну, ванна де має бути.
Хотіли зробити ванну. Да. Із цієї ванни зробили там із автомобільних скатів яму. Висота стелі дуже висока. Ця перегородка тимчасова. Хто захоче, може її розібрати, перенести в глибину і зробити ванну трошечки мілкішою. Але так як ви тут просто нічого більш додаткового не вставите, то я думаю, нормальні розміри. І по правій стороні дуже сильно проситься місце для встроєної шафи. І ще й плюс тут вилаз на горище. Ну я на горище вам полізти не можу, але звертаю увагу, що будинок стоїть уже 4 роки без господаря, і ніде в жодному місці тут ніде п'ятнишко не з'явилось. Я правильно говорю?
Правильно, правильно.
Так, це ще не все із хороших новин. Тут також зробили таку рівненьку підлогу. Ну, вона ж не супер ідеальна, але коли на ній лежить лінолеум, мені кажеться, рівною.
Рівно.
Да. А ну, штору відвиньте.
Рівно.
У вікно відкривається на провітрювання, є москітна сітка, чугунний радіатор.
Так. Так. Є.
Тут аналогічна картина, тільки не відкривається, откоси зроблені і радіатор є. Ліжко залишаєте?
Так.
Так. І ця кімната у нас обшита гіпсокартоном.
Так.
І теж один із унікальних таких методів, чоловік зробив отут посередині топку. Ця топка, коли топиться, обігріває мало того, що твердим паливом і нагріває цеглу, і обігріває тут будинок, то ще узяли люди, врізали сюди додатково котла, поставили центробіжний насос, і якщо працює насос, то ще й батареї ще швидше нагріваються. Тобто котел перестає гріти газовий, бо він бачить, що система гаряча, і отсюди ще прогрівається весь будинок.
Да.
А от тепер давайте про Скажімо так, про треш. Ви ж любите, щоб вам було розказано все конкретно, там, да, щоб ось хазяйка стоїть, тепер я її вам презентую. Давайте покажу, що не доробив господар при своєму житті, але і господиня вже теж не може цього діла доробити. Правильно?
Не можу.
Да. Це були плюси, тепер недоліки. Кімнатка справа має три вікна і вони дерев'яні. Тут раніше був проход у сусідню кімнату. І кімнатка зліва має одне вікно, і у неї не зроблений ремонт. Видно ще балки на стелі, які можна задекорувати. Он той угол зовні, який я показував, що по ньому видно, з'явилася якась тріщинка. Ось її видно. Але зазвичай тріщини з'являються зверху, а тут з'явилась знизу. Значить, тут треба що? Все це діло підкопати, залить зсередини зовні. І ще воно буде 100 років стояти. Просто-напросто я говорю, що зробити для того, щоб не було подальших оцих наслідків. За котел розповів. За міжкімнатні двері, те, що поміняні, розповів. А в цій кімнаті я зайшов, зразу хотів сказати, треба підлогу порівняти. А порівняти її можна різними методами. Навіть тією самою глиною можна дуже сильно м'яко її розкалампуцати і порівняти. Можна гіпс купити, а можна взяти лопату, пошліфувати, підтрамбувати, кинути зверху ОСБ, влаго не проникне. Ну, вірніше, навіть спочатку клейонку, а потім ОСБ. І вам ще цієї підлоги хватить ще на десятки років. По стелі балки є, стіни помазані глиною є, будинок у нас дерев'яний, обкладений цеглою є.
Обкладений кирпичем.
Оціми дверми вже ми не користуємося, тому що там стоїть шафа.
Так.
Але хто захоче мати собі оцю кімнату ізольовану, можна звідти шафу прибрати, ці двері закрити, і буде вам або та кімната прохідною, або ця кімната прохідною. Хто як захоче, так і схлопоче. По витяжці ось тут треба шамотною глиною підмазати. Це нормальна практика. Наталія,
Так.
скажіть, будь ласка, може я щось забув розповісти, може ви щось би хотіли б додати?
Та ні, все так.
Все по суті. Я тільки лялякаю і вам слова не дав сказати.
Так, все по суті. Ні, все добре, все добре.
Ой, дякую, що піддержали, аж на серці спокійніше стає. Я то всі кажуть, що тільки я один тринджу, а хазяєвам не даю слова сказати.
Ні-ні-ні, даєте слово <laughs> сказати, але все добре.
Так, за село ми розповіли, за будинок ми розповіли.
Так.
Так, до речі, земельна ділянка 25 соток, присвоєний кадастровий номер, не приватизовано. Хто захоче, купуєте будинок. Якщо ви на себе земельну ділянку не приватизували ні разу, спокійно подаємо документи не хазяйки, а у міську раду. А то там на камері вроді я на вас пальцем тикаю.
Нічого.
У міську раду і на вас передають рішення про передачу земельної ділянки в приватну власність.
Люди добрі, хто напише мені в коментарях, що це неможливо, я вас повидаляю і поставлю в бан. Бо того, що я будинки так продаю, люди їх купують, все нормально. А ви, коментатори, хто там сидить, мені там постійно наливає, лучше відкрийте земельний кодекс і почитайте. Я, по-моєму, за 16 років трошечки вже знаю, що я розповідаю людям, а ті, хто сидить коментує, взагалі ні хрена знати не хочуть. Вибачте за емоції.
Нічого, все добре.
Прийнято, так? Да?
Так.
Так, і по будинку, зараз на що ще зверну увагу, поверхнева проводка в цих кімнатах залишилася. А в цій кімнаті тут і автомати поміняні, і проводка нова кинута, за гіпсокартоном захована. І ось тут теж видно, що проводка мінялася.
Так, тут він все міняв.
Ага.
От тут він міняв все.
Газ у нас підключений, електрика у нас працює, є один дротик, треба відновити.
Да.
Реально, хто скаже там, що електрика, проблеми, я сам лічно візьму пласкогубці, привезу вас сюди, сам лічно вам цей дротик під'єднаю, покажу, що я тут з електрикою все гаразд. І напишіть мені ще дурницю якусь в коментарях. Бо це ті люди, хто не додивляється до кінця, так і хочеться вам інколи. Так, ладно, мовчу. Дякую, що виставляєте мені будинок на продаж. Ми озвучуємо ще раз людям, що вартість будинку трошки менше 7 тисяч доларів. По поводу оформлення будемо домовлятися напополам.
Ну, хотілося, щоб самі ну, люди переоформляли.
Так, люди, в залежності від того, як ви захочете з нами торгуватися, то ми тоді вам скажемо, чи ми беремо з вами оформлення напополам, чи кожен сам своє. Кожен сам своє, це ми повинні документи підготовити для продажу, заплатити мито, люди оформлять за нотаріальні дії, заплатять і заплатять пенсійний фонд.
Угу. Угу.
Я думаю, все буде добре. Ми договоримося.
Я також думаю.
Шановні глядачі, дякую вам за перегляд. Далі фотосесія. Що де не забув, що не забув показати, пишіть. Чердак не показую, бо немає тут просто драбини, щоб туди залізти. І чого туди ще зараз лізти, якщо я чітко бачу, що криша ніде не прогнулася, ніде не підтікає взагалі. Хто захоче для себе проінспектувати, приїжджайте. Це будинок не самий дорогий, не за всі гроші світу. Дякую за перегляд. Далі фотосесія.